Нову унікальну методику діагностики слуху створили в Київській політехніці.
Можемо вчасно запобігти втраті слуху.
Пристрій подає до вуха звуковий сигнал, сканує та аналізує слухову систему. Ехоаналіз, який розробили на факультеті електроніки ка пе і, від аналогів відрізняється тим, що враховує індивідуальні особливості слухової системи кожного пацієнта і визначає, що є нормою саме для нього.
Показники у людей дуже варіативні. Ми на основі розробленої моделі слухової системи ввели нові діагностичні індивідуальні показники.
Для діагностики слуху найчастіше використовують пневматичну систему, яка подає у вухо повітря. Це може призвести до травми і нашкодити. КПІшники ж застосовують безпечний і комфортний за гучністю звуковий сигнал. Через навушники імпульсами подаються звуки різної частоти, відбиваються від поверхні внутрішнього вуха та утворюють ехо, яке й аналізує пристрій.
Імпульс проходить звукову систему всю до внутрішнього вуха, повертається, і ми цей імпульс фіксуємо.
Вся процедура триває менш як хвилину. Цей апарат діагностує проблеми слуху. Він дає змогу виявити хворобу на ранніх стадіях і своєчасно розпочати лікування. Що важливо, таке обстеження можна проводити навіть немовлятам.
Це підходить для всіх. Але саме для новонароджених, ті, хто не можуть сказати, як саме вони чують, рання діагностика може пришвидшити і зробити можливим лікування проблем зі слухом у дітей.
А діагностувати слух розробленим у ка пе і пристроєм значно дешевше, ніж іноземними аналогами.
Закордонні це десять-п'ятнадцять тисяч доларів, а наш десь чотириста.
Пристрій портативний, обстеження можна проводити й поза межами медзакладу, навіть в умовах фронту.
Аналіз проходить досить швидко, секунд п'ять. Ми консультуємося з медиками, щоб пройти медицинську апробацію.
Науковці вже отримали патент на ехоскоп, але на цьому не зупиняються, удосконалюють пристрій, аби якомога більше людей могли чути цей світ. Дмитро Собко для ка пе і Медіа.